Кожен учасник зможе провірити, наскільки він добре тренується, подивитися свій результат по відношенню до інших учасників. Також у нас буде дуже багато різних вправ. Ну і загалом, думаю, буде дуже цікаво і зі сторони подивитися, як буде проходити саме змагання. Сама ідея – це всі вправи ми будемо старатися зробити за якнайкоротший термін. Відповідно, на кожній станції буде задана кількість повторень. І загалом це буде тривати, ну, один комплекс це може тривати від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Ну і в залежності, скільки буде учасників, і получиться загальний час.
Їхні активності по вихідним, вони такі доволі цікаві і так заставляють тебе лишній раз піднятися і прийти в зал.
Спочатку неочікувано, що воно так тяжко вдасться. Вроді так працюю по кросфіту, але всі вправи роблю. Але щоб такий кружочок зробити, не було легко. Та відчуття самозадоволення. Та, що все-таки дійшов до кінця. Хоч не перший, але головне – це дорога.
Ну, відверто кажучи, це мої перші змагання, тому я не знала, як я буду це відчувати, але звісно, що, ну, як виявилося, як виявилось, пройшла непогано.
Ой, дуже класно. Людей гуртує разом і всі один одного підтримують. Дуже, дуже цікава штука. Додає мотивації, коли ти відчуваєш, що хтось зробив краще від тебе, особливо жіноча половина.